Україно, ти моя безкрая, на твоїх просторах все цвіте, я країни іншої не знаю, де людина вільно так росте.
Всім доброго ранку! Ви на каналі Життя як воно є. Сьогодні у мене такий настрій, щось нічого не хочеться робити. Сьогодні неділя, то вирішили поїхати в місто. Потрібно купити метал для арки. Будемо арку робити для клематисів. Та ще там то яблук потрібно купити, то якоїсь продукції ще купити. Знаєте, хоч все своє є, але щось ще потрібно купити, бо щось ще й хочеться таке, якийсь салатик там зробити чи ще щось. Думала в церкву сьогодні їхати, щось настрою зовсім немає. У нас сьогодні погода гарна, ну, нуль. Такий вітерець маленький, але сонечка не видно. Хмари за тучі всі закрили небо. Сьогодні мені такий віршик. Цілу ніч я його розповідала сама собі. І ось зранку вам розказала. Пам'ятаю, ще в школі, як ми його вчили. Ще тоді ми вже знали, що ми будемо вільні, незалежні. Якби ще нашу владу трошки приборкати, і все в нас в Україні було б так би, як і в Дубаях.
Буся. Буся, з добрим ранком. Бусінька. Добрий ранок.
Бусі так браво, так гарно спиться.
Ай, потягусечки, ай, потягусечки.
Бусьона наїлася колобочок. Ай, красотуля. Вже кусаться щось там береться. Ой, потягушечки, як мала дитина. Пусьона.
Ну так, умитися треба зранку.
Приїхали ми, друзі, з міста. Ось купили такі ось сарделі. Коли немає часу готувати, бистренько сарделі кинули і зробили пюрешку, і є що їсти. Так, купила, ось ще таку ковбаску я купила.
Болгарська зветься.
Болгарська, да, якась болгарська. Напевно, буде гіркувата, тому що болгари люблять гіркувати все. Так. Купили ось такий шмат сиру голландського. Хочу зробити бутерброди. Ще й поламалось. Та нічого, на бутерброди піде. Так, ось купила собі, чоловік не любить морську капусту, то мені буде. Купили хек. Дивіться, який гарний, такий здоровий, здоровий, дивіться, товстячий який. Бачите, який гарний. Пожаримо.
До одного хека літру вина можна всосати.
Ну да, точно. Кому що? Курці просто. Так, це потім покажу. Купили булочку хліба, він такий свіжесенький, дивіться. Свіжесенький.
Теж болгарський Суворова випускає.
Так, і купили таке печиво до чаю.
Село.
Дивіться, таке. Це як сирники. І це таке з чорносливом, медовик з чорносливом. Це я не говорю вам ціни. Печиво 198 гривнів за кілограм, оце на 96 гривнів. І ось такий медовичок взяла з чорносливом. Такий ось два кусочки. Тому що в мене чоловік починає вечеряти з 6 годин вечора, починає і в 11 закінчує. Жує, жує щось там. Так. Купили яблучок. Ось бачите, яблучки по 17 гривень взяла. Взяла ось такі, вони як на Ріхард похожі, але не знаю, які вони будуть на смак. Так. Взяла собі такий шмат копченого сиру. Люблю його дуже. Взяли гарбажіки. Ось там мене питали в коментарях, що таке гарбажіка. Ось така. Це маленька цибулька, це називається у нас гарбажіка. Так.
Правильно називається гарбаджейка.
Ну, це на болгарській.
На болгарському.
Да, на болгарському мові. Так, взяла ось Фері, велика бутилка, бачите, 68 гривнів. Але не знаю, якщо це оригінал, то це щось дуже дешево. Гарбажіку брали по 60 гривнів, друзі.
Перед цим ми брали її по 50 в Ізмаїлі, а тут у нас 60 гривень. Взяла собі клей титан, мені він для поділок потрібний. І взяла собі ось такі два букетики маленькі, мені вони треба теж для поділки. По 10 гривень ці букетики, а це 72 гривні. Так, взяла ленти, ось теж, це теж мені для поділок треба, ось такого кольору, по 2 гривни метр. Взяли
Газовий балончик, попали на акцію на базарі 120, ми взяли за 67.
Ну, щось він такий, не знаю.
Спробуємо.
Потім взяли, ось це вже перейшло, те, що потрібно чоловікові. Взяли такі йому шурупи.
Саморези.
Саморізи. Потрібно нам там для поросят робити, і вони треба. Два види по 30 копійок і по 40 копійок. Одна штучка. Все дешево, все йдемо. Так, а це, друзі, ми взяли утеплювач для дверей. Є ось такі в нас там, бачите, щілинки, і хочемо утеплити. Взяли 5 метрів. Утеплювач для дверей коштує 20 гривень метр. Так. Взяла я ще насіння, мало виписала, ще треба було купити. Ну, гроші не можуть удержатися в руках. Потрібно тільки тратити. Ось взяла горох. У мене чоловік дуже любить зелений горошок. Взяла 250 грамів. Взяла капусту. Тепер уже все по маленьких пачечках, бо вже великі не хочеться брати. Взяла це золотий гектар, це з середніх, а невістка це з ранніх. Взяла моркву королева осені, яскрава і незрівнянна. Королева осені я садила раніше, а незрівнянну це перший раз. Це насіння те, що ми купили. Купили капці чоловікові. Ось такі на базар влітку, <laughs> тому що вони будуть потім, зараз ми взяли їх по 80, ну будуть вони більше 150 гривень, це точно.
В'єтнамки.
Тому що вже де в кого на ринку у людей вже були ціни 150 таких капців.
Розпродажа.
Так, потім взяла, я вам говорила, друзі, у нас украли крани, я вам показувала, і ось взяли тепер уже з пластмаса, купили, не знаю, вже як ще це не покрадуть, то я не знаю, що це буде. Ось бачите, ціни 310 гривнів. Це ще ми брали, ця ось штука 90 гривень, ось яка крутиться. Це переходники 180. Це ось Це ось коштує 282 гривни. А це навіть 186 коштує. Ну, ось так. Оця коробочка 1700 гривнів. Взяла білувати дерево, потрібно, взяла Вапно.
Вапно. Не гашене.
Не гашене, його треба погасити, 50 гривнів там кілограм, вроді би, не знаю. І ось взяла синьку, завжди брала я ну, сніжку, яка додавалася в краску, краситель, як це, господі, як він називається?
Кольор.
Колор брала. Але він так зараз подорожав, то я взяла синьку, вже буду синьку. Взяла ось таку голубу краску, фарбу, це ну, на Блакитну, ну, потрібно на кладбище, на цвинтарі робити порядок.
Блакитну. На цвинтар.
І чоловік взяв фума собі. А, ще що саме головне.
Ще ж не все вин. Два віника.
А, ще, да, два віника ми взяли по 90 гривень. А дивіться, що я собі купила. Ви бачите, що? 110 гривнів. Плітку підмітати на дворі. О, гарна, та ти що. Продавець сказала, що вона навіть не стирається. Ось. Красота. Все-таки я собі не пожаліла для себе грошей. І ще взяли ми для... Хочемо робити для подставки для клематісів і арку. Взяли желізо. Взяли желізо і що ще ми взяли до желіза? Все, да? Більше нічого не брали.
Два міні-пилісоса.
Ну, віники.
Два віники.
Ну да, два міні-пилісоса. І ось
На клематисі проволока сечення 6-мм. Взяли 6 штук по 6 метрів. Метр коштує 16 гривень.
Ну, ось так, друзі. Покупки наче нічого не робили, а грошей дуже багато вийшло, але ж все це треба.